Те, що відбувається сьогодні, і начебто по об'єктивним причинам Укрзалізницею, реформування, реорганізація, але саме головне, що ця робота повинна відбуватися з урахуванням інтересів цих людей, які працюють в цих колективах. І ми з цього приводу зустрічалися з керівником Одеської залізниці, а також з керівником нашого Черкаського відділення. Ми домовились, що буде розроблена зараз і нам представлена програма захисту тих людей, які звільняються, та їх працевлаштування. З цією програмою ми зараз готуємо деякі ще пропозиції. Ми будемо зустрічатися з керівником Української залізниці, паном Козаком, а також з міністром транспорту і інфраструктури. Я думаю, що ці питання ми обговоримо і ми ці питання, як кажуть, пом'якшимо ці наслідки, які будуть відбуватися внаслідок реорганізації Укрзалізниці. Але це об'єктивний, як кажуть, процес. Укрзалізниця не може сьогодні працювати в збиток, тому їй потрібен, як кажуть, переформатування, оновлення рухомого складу. Напрямки ми поки що домовилися, що вони всі залишаються. Да. Поки не буде знайдено можливість компенсації тих чи інших перевезень. Але я хочу сказати, сьогодні багато у нас людей мають можливості їхати різними іншими шляхами. І тому ми це питання будемо вирішувати, як кажуть, в балансі.
Що стосується справи Тимошенка, ми її отримали в спадок від минулої влади, тому що кримінальна справа по Тимошенко була розпочата за дорученням рішення Ради національної безпеки і оборони ще в лютому 2009 року.
And as far as Tymoshenko case is concerned, we inherited that case from the previous government. Actually, the investigation of that case was initiated back in February 2009 on the basis of decision of the National Security and Defense Council.
Вона розслідувалась правоохоронними органами і логічно завершилась рішенням суду.
It was investigated by law enforcement, and the court decision was a logical conclusion of the investigation.
Безумовно, рішення суду було в рамках існуючого кримінально-процесуального кодексу.
And naturally, the court made its decision on the basis of the Criminal Procedure Code in force currently.
Але це не остаточне рішення.
But it's not a final decision.
Попереду ще апеляційний суд.
There is still the Court of Appeals.
І, безумовно, яке він прийме рішення і в рамках якого законодавства він буде приймати це рішення, це буде мати велике значення.
And it will be very important on the basis of which laws the decision of the Court of Appeals will be made.
Тому всі питання, які стосуються європейської інтеграції України, вони сьогодні покладені в площину тих реформ, які здійснюються в Україні, в площину вирішення тих питань, по яким Україна взяла на себе зобов'язання перед Радою Європи. І сьогодні створені всі механізми, які спрямовані на виконання цих дуже непростих питань і цих завдань. І це, безумовно, потребує часу.